Це моє вино уже подавила, відстоялось і знов пересипала, і стоїть, грає. Добавила й цукру, і води, і, мабуть, останній процес. Закрила ще п'ять банок компоту з винограду. Подруга заразила. <laughs> В общем, ще баночки гарячі навіть. Отакі в мене справи. Але сьогодні будемо працювати на вулиці. Всім доброго ранку. Це мій виноград. Ви знаєте, ну така натура, все жалко і жалко, щоб не пропало. Я вже і вина замутила, думала, не буду. І людям пороздавала. Подруга взяла, закрила компоту. Думала, теж не буду компоту закривати. Варю все. Компот. Але закрила компоту. І ще хочу нарвати відро в морозилку. В общем, отакі справи. В цьому році він дуже-дуже смачний. Не знаю, в чому причина, але смачний. Сьогодні у мене по плану прибрати оцей бур'ян. Чи квітник, чи хто зна. Надо срочно. Заросло, коли воно співає. Хоста моя. Багато запланувала. Оцю квіточку хочу, мабуть, квіточка ж, навірно, у хату пересажу. Троянди, лілії. В общем, роботи дуже-дуже багато. Траву кожний рік викопую, але вона все одно заростає. Теж трохи викопаю. Вирішила спочатку все-таки нарізати трохи винограду. Дивіться, ну гарний, соковитий. Нарву відерце і положу у морозилку. Наступний день. Результат моєї роботи. Вчора так притомилася, що єлі в хату зайшла. <laughs> Заросло капець. Але поборола все. Всі квіти, всі зілля. Там і барбарис такий гарний. Я думала, може його розсадити, але вирішила, буду любуватися. А зараз йду по петрушку і будемо сьогодні робити пиріжки. Покажу, із чого і які. Привіт. Так, гній повивозили. Петрушка на місці. Кидаю петрушку куди не лінь, тому що жалко, що пропадає. Пахуче. У мене дві начинки. Це у мене фарш, пережарений з цибулькою, сіль і перчик, і петрушечка. А це в мене варена ковбаса, теж цибулька, сіль, перчик і петрушечка. Це в мене буде фарш для пиріжків із дрожжового тіста. А це будуть картопляники. Картопелька ще вариться, а дрожжеве тісто підходить. Я отак ставлю у розогріту духовку. Зрозуміло, виключила, потім нагріла і виключила. Це в мене тепер нова духовка. Мені подарили одне із дітей. Дякую. Така в мене духовочка гарна. Картопелька довариться, поки дрожжеве тісто зійде. І ми пожаримо наші картопляники. Це в мене накрите снідання. Хо-хо. Жарена картопля з яєчнею і з колбасою. І капуста свіжа. Трошки щось там є ще. Хлопці поснідали і поїхали на роботу. Моя картопелька доварилася. Наліпила отакі картопляники. На одну сковорідку буду жарити. Фарш поки хай чекає. Може, не дуже й гарні, але я думаю, будуть смачні.
Одну
Головне. Сковорідку вже ізжарила. Жаряться інші. Тепер будемо приступати до нашого дрожжевого тіста. Гарне наше тісто, наша начинка, противні, яєчко і внесла ще повидла. Подумаю. Фаршем наліпила, буду ставити у духовочку. З повидлом вийшло всього шість кручеників. Чомусь із тістом не розчитала. Ну нічого, будемо їсти з м'ясом. Вийшла трохи на вулицю. На кухні ну дуже-дуже-дуже жарко. Особливо, коли робить духовка.
А взагалі
Я трошки приболіла. Мабуть, корона. <laughs> Ну, корона не корона, колись був грип, тепер, мабуть, корона. Хворію вже третій день уборкою, розпотілась, потім прохолола і, мабуть, трошки прихватило.
Займалася.
Але нічого, уже сьогодні третій день, трохи мені вже краще.
Так,
Дівчата, мені хочеться мати гарний сад, що я прикупила іще три деревця і посадила ще один ряд. Ну, я цього не боюсь. Тут повикопую, там попідкопую, і буде в мене дуже гарний сад. Так як я на роботу не ходжу, ви всі знаєте, то кручуся вдома. Щось роблю, знімаю жужу, кіцю, часник, гній. Зараз у мене такий період життя, що я тільки те роблю, що готую їсти, то зустрічаю своїх рідних, то відправляю своїх рідних. Чоловік з племянником сьогодні поїхали. Даша приїде сьогодні, вечором поїде. Син повинен завтра приїхати. Дашуня на цілу неділю поїде. І так, ну, туди-сюди. В общем, цілими днями і неділями. Той приїхав, той поїхав. Стараюся щось смачненьке приготувати і у торбу дати. В общем, займаюся отакими справами. От така краса ще не померзла. Тепло сьогодні на вулиці. Не так, як ті два дні. Ожина моя. Не знаю, чи вкривати, чи ні. Я думаю, може, не змерзне. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. Всім миру та добра. До зустрічі. Всім смачного!